Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами працюємо на 20-й сторінці Singing for Pleasure. Будемо говорити про те, що співаємо із задоволенням. І так, на минулих уроках ми з вами вчили назви тіла My body. Давайте повторимо їх. Ears – вуха. Eyes – очі. Arms – руки. Mouth – ротик. Legs – ноги. Nose – носик. Head – голова. На попередньому уроці, пам'ятаєте, ми рахували, скільки є частин тіла у монстрика, починаючи з фрази I've got. I've got – я маю. А сьогодні давайте з вами listen and sing, послухаємо і заспіваємо пісеньку. У нас буде два монстрика, так? Chocolate and ice cream. Шоколад та морозиво. Ну, давайте з вами подивимося цю story.
Run, run, run! Here I come! I'm a horrible monster. I'm a horrible monster. I've got three arms, three legs, three noses, and one head. I'm the chocolate monster. My eyes are fiery red. Run, run, run! Here I come! I'm a horrible monster. I'm a horrible monster. I've got four arms, four legs, four noses, and I'm bold. I'm the ice cream monster. My body is so cold. Run, run, run! Here I come! I'm a horrible monster. I'm a horrible monster.
Так, ну я пропоную подивитися зараз це відео без звуку, так, щоб розібрати слова. Поперекладати, хоча б повторити з вами їх, тому що складнувата пісня. Ну, run, run, run. Бігати. Run, run, run. Біжимо, мабуть. В перекладі. Here I come. Типу біжу, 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 і ось я вибігаю. Here I come. Ось я прийду. Прийшов уже. I am a horrible monster. Я жахливий монстр. I am a horrible monster. Весела пісенька. Так. I've got three arms. Я маю три руки. Three legs. Три ноги. Дуже швидко повторюється це, звичайно, все в пісні. Three noses. Три носика. And one head. І одна голова.
I am the chocolate monster. Я шоколадний монстр. I'm the chocolate monster. Це щоб більше дітям не захотілося їсти шоколадки. My eyes are fiery red. Мої очі вогняно-червоні. Тобто, шановні батьки, давайте вивчимо з вами з дітьми, що red – це червоний, а fiery red – це вогняно-червоний. Окей. І знову повторюємо run, run, run. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. Here I come. Це вже інший прийшов монстр. Ось я прийшов. I am a horrible monster. Я жахливий монстр. Та ми бачимо вже. I've got four arms. Я маю чотири руки. Four legs. Чотири ноги. Four noses. Чотири носика. And I am bald. І я лисий. Bald – лисий. I am the ice cream monster. Я монстрик морозиво. My body is so cold. Моє тіло таке холодне. Run, run, run. Біжимо, біжимо, біжимо. Here I come. І ось я прибіг. Ну, кожен від себе співає. I am a horrible monster. Я жахливий монстр. I am a horrible monster. Так. Давайте ще раз заспіваємо цю пісню. Тепер вже ми розібрали слова її.
Run, run, run. Here I come. I'm a horrible monster. I'm a horrible monster. I've got three arms, three legs, three noses, and one head. I'm the chocolate monster. My eyes are fiery red. Run, run, run. Here I come. I'm a horrible monster. I'm a horrible monster. I've got four arms, four legs, four noses, and I'm bald. I'm the ice cream monster. My body is so cold. Run, run, run. Here I come. I'm a horrible monster. I'm a horrible monster.
Ну і як таку пісню не заспівати караоке? Давайте це зробимо.
І так, task 2. Which monster? Який це монстр? Say chocolate or ice cream. Скажи, шоколадний монстр чи монстр морозива. So, one. Ice cream monster, да? Це ніжки. Дай Боже. Монстрика морозива. Так, two. Chocolate monster. Chocolate, yes. Three. Chocolate, chocolate. Ручки його, да? Arms. А це ears, вуха. Ears. Ice cream monster, yes. Ice cream. Ну що ж, Singing for pleasure. Сьогодні був урок, співаємо із задоволенням. Сподіваюсь, що усі заспівали із задоволенням цю пісню. А ми з вами зустрічаємося наступного уроку. Будемо вчити граматику. Питання how many. Так як ми вчимо кількість, так, кількість ручок у наших монстриків, то цілком природнім є питання how many, а скільки, яких частин тіла у нашого монстрика. Goodbye, good luck, на все добре.